Можуть спробувати. Але ми там готові, підготували кожен, кожен поворот, кожне перехрестя розрито, кожен кут будинку буде просто колосальний спротив.
В нашій зоні відповідальності достатньо сили засобів на даний час. У випадку збільшення таких сил з боку противника, звісно, відбудеться такий самий процес і у нас. Дій. Вони залишилися у тому ж стані, який був і у грудні місяці. На території Республіки Білорусь не відмічено збільшення присутності Збройних сил Російської Федерації.